Дорогі брати і сестри, сьогодні я коротко розповім історію перекладів Біблії на українську мову. Одним із перших, хто переклав Новий Завіт на українську мову, був Пилип Морачевський, інспектор Ніжинської гімназії вищих наук. У 1860 році він закінчив переклад чотирьох Євангелій і надіслав його в синод Російської православної церкви, щоб отримати дозвіл на друк, але отримав відмову. Перевод Евангелий, сделанный вами или другим кем-либо, не может быть допущен к печатанию. Це відбулося незадовго до великого удару по українській мові, циркуляру міністра внутрішніх справ Валуєва від 1863 року. Министр внутренних дел признал необходимым относительно печатания книг на малороссийском языке сделать по цензурному ведомству распоряжение, чтобы к печати дозволялись только такие произведения на этом языке, которые принадлежат к области изящной литературы. Пропуск же книг на малороссийском языке как духовного содержания, так и учебных и вообще назначаемых для первоначального чтения народа, приостановить. Пізніше, у 1876 році, російський імператор Олександр видав так званий Емський указ, який забороняв вживання української мови в церкві, музиці, театрі, книгодрукуванні, публічних виступах і обмежив її лише вживанням у побуті. Морачевський не втрачав надії надрукувати свою працю, тому ще переклав Псалтир, Дії апостолів та інші книги Нового Завіту. Переклад побачив світ лише після його смерті в 1906 році, після того, як імператор Микола II видав Маніфест громадянських свобод. Перший повний переклад Біблії на українську мову був здійснений Пантелеймоном Кулішем. Він народився у 1819 році на Чернігівщині. Був відомим письменником, поетом, перекладачем, ідеологом української літературної мови і творцем першого українського фонетичного правопису, який отримав назву Кулішівка. За переклад Біблії Куліш береться в 1861 році, а в 68-му переїжджає у Венецію в Італії, щоб зайнятися перекладом впритул. Перекладав із церковнослов'янської та європейських мов, а не з мов оригіналу. У 1869 році побачило світ П'ятикнижжя Мойсея. У цьому ж році Куліш познайомився з Іваном Пулюєм, молодим українцем з Галичини, випускником греко-католицької духовної семінарії у Відні, і залучає його до перекладу.
У 1871 році Куліш закінчив Новий Завіт і запропонував його купити Британському біблійному товариству. Але товариство відмовило йому, тому що переклад не відповідав оригіналу і був занадто вільним. Куліш повертається в Україну на свій хутір, щоб завершити переклад Біблії. У 1879 році Новий Завіт був завершений і виданий в наступному році. А через 5 років сталася страшна подія. На хуторі сталася пожежа, і в її полум'ї згоріли рукописи перекладеної Біблії. Останні 12 років життя Куліш перекладає Старий Завіт заново, проте він не встиг перекласти 7 книг Старого Завіту. Це зробив Іван Нечуй-Левицький, відомий український письменник, який закінчив Київську духовну семінарію, а потім і духовну академію. Він переклав 6 книг, а 7 книгу переклав Іван Пулюй. У 1903 році у Відні була надрукована Біблія Куліша, як її зразу стали називати. На титульній сторінці зазначено, що Біблія перекладена мовою русько-українською. Це означає, що вона написана галицьким говором. Галичани тоді називали себе русинами, а свою мову руською. У цьому була трагедія цього перекладу. Куліш, працюючи з Пулюєм, мав угоду з ним, що Біблія вийде наддніпрянською українською мовою, яка є основою сучасної літературної мови. Але через 6 років після смерті Куліша Пулюй виправив працю Куліша на галицький говір і запровадив у ній галицький правопис. Через це в Україні ця Біблія не мала успіху, а в Галичині її не читали, тому що її зробив схизматик, тобто не католик. Через 30 років за переклад Біблії береться інша людина, Іван Огієнко. За його словами, він зробив це тому, що Пулюй видав Біблію старим галицьким правописом, а мова перекладу вже на час виходу була застаріла. Огієнко народився у 1882 році в місті Брусилові Київської губернії. Закінчив Київський університет. У 1918 році став ректором Кам'янець-Подільського університету і міністром освіти та віросповідань в Українській Народній Республіці. Пізніше Огієнко емігрував у Польщу і проживав і працював у Варшаві. У 1936 році Британське і закордонне біблійне товариство запропонувало йому перекласти для товариства Біблію, і Огієнко підписав з ним угоду, що перекладе Біблію до 1940 року. У 1939 році у Варшаві виходить друком Новий Завіт із Псалтирем. Старий Завіт він завершив у 1940 році і передав його представнику біблійного товариства у Польщі. Уся Біблія мала вийти в Варшаві у 1941 році, але цьому завадила Друга світова війна.
Після смерті дружини він стає у 1940 році монахом і єпископом Української православної церкви. У 1947 році мігрує в Канаду, де його обирають митрополитом Української православної церкви в Канаді. У 49-му році Біблійне товариство попросило Огієнка завершити працю, і він береться за перегляд свого перекладу. Через декілька років ревізійна комісія узгодила остаточний варіант тексту, і Біблійне товариство видало переклад у 1962 році. Цей переклад, незважаючи на всі свої вади, мовні, текстові, перекладацькі, став у наступні 50 років найпоширенішим серед українців. Мова перекладу Огієнка ближче до сучасної літературної мови, ніж мова Куліша. Проте у ньому зустрічається досить багато застарілих слів, діалектизмів, русизмів. Крім того, в перекладі неприродний порядок слів, що робить його досить важким у читанні і сприйнятті. Сам Огієнко так про це казав: «Передаю Євангелію мовою ритмічною, головно так званим анапестом, цебто трискладовими стопами з наголосом на третьому складі». Це пов'язано з тим, що Огієнко робив переклад для церковного співу, про що він сам писав: «Я Біблії не читаю, а завжди співаю її, бо це Божа мова». На сьогоднішній день він відчутно застарілий, і молодше покоління не бажає його читати. Наступний переклад – це переклад Івана Хоменка, відомий під назвою «Святе Письмо». Іван Хоменко народився у 1892 році в місті Вінниця. Вчився у Київському університеті на історико-філологічному факультеті, але після третього курсу залишив навчання через Першу світову війну. У 1921 році він поїхав у Рим для вивчення богослов'я і філософії. Спочатку навчався в українській колегії, а потім у грецькій колегії святого Афанасія. Також відвідував лекції у Папському інституті східних студій. У 925 році отримує ступінь доктора філософії. У 1940 році він стає монахом і його висвячують на священника. У цьому ж році Хоменко взявся перекладати Біблію на українську мову. Через слабке здоров'я він поїхав на остров Капрі, де 20 років працював над перекладом. Наприкінці 50-х років переклад було закінчено. Редагування здійснювалося під контролем Української греко-католицької церкви в еміграції. Переклад було видано у 1963 році під час Другого Ватиканського собору. Знайомство із сигнальним примірником принесло Хоменку не радість, а смуток. Перекладач вважав, що і рецензенти, і члени видавничої комісії зіпсували його текст.
У цього перекладу є певна особливість. Це католицький переклад Біблії, про що говориться у самому вступі. Католицький характер виявляється в такому. У нього включено апокрифічні книги, такі як Товити, Юдити, Книга мудрості, Книга Ісуса Сина Сирахового, Лист Єремії, Книга пророка Варуха, перша, друга книга Макавеїв. Також цей переклад має католицькі примітки з католицьким вченням. Наприклад, на Матвія 1,25 є така примітка. Євангелії і церковне передання говорять ясно про повсякчасне дівство Марії. Мова цього перекладу трохи краща, ніж Огієнка, але теж має певні вади. Ним користуються переважно в Українській греко-католицькій церкві. Наступний повний переклад Біблії – це переклад Біблії Філарета. Він був створений для потреб Української православної церкви Київського патріархату. За словами самого Філарета, ініціатором створення такого перекладу був проукраїнськи налаштований перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії України Петро Шелест. А перекладом займалася комісія під керівництвом екзарха України, митрополита Київського і Галицького Філарета. Переклад здійснили на початку 1970-х років, але Шелеста зняли з посади, і Новий Завіт так і не побачив світ. Виданий він був тільки у 1988 році до тисячоліття хрещення Русі. У 2004 році була видана повна Біблія як перший повний православний переклад Біблії українською мовою. Його особливість в тому, що він здійснений не з мов оригіналу, з давньоєврейської, арамейської і давньогрецької, а з російської синодальної Біблії. Новий Завіт більш-менш відповідає синодальному перекладу, а от в Старому Завіті, крім неканонічних книг, є маса вставок із Септуагінти, тобто грецького перекладу давньоєврейського оригіналу. Цей переклад включає, як я вже сказав, неканонічні книги, а також різні додатки православного характеру. Наприклад, показчик старозавітніх читань церковних, тобто паремій, виклад про книги канонічні та неканонічні, показчик євангельських і апостольських церковних читань і послідовність євангельських подій за чотирма євангелістами. Мова цього перекладу вже ближче до сучасної, але вона досить сильно русифікована і православ'янізована, і він важкувато читається. Наступний повний переклад Біблії на українську мову – це переклад Українського біблійного товариства.
У 1991 році з ініціативи старшого пресвітера Республіканської ради євангельських християн-баптистів України Якова Духонченка було організоване Українське біблійне товариство. Воно збиралося здійснити новий переклад Біблії, і в 1993 році для цієї мети вони запросили Рафаїла Турконяка. Турконяк народився в 1949 році у Великобританії в місті Манчестер. Навчався в англійській школі, а по суботах вивчав українську мову в українській школі. З 11 років навчався в Українській папській малій семінарії в Римі, а потім в католицькому університеті, де пропаганда Фіде в Римі, де вивчав філософію і богослов'я. Також займався вивченням літургії і отримав ступінь доктора літургіки. У 1991 році він переїхав з Італії в Україну і поселився у Львові. Спочатку Біблійне товариство планувало здійснити переклад Нового Завіту з грецького оригіналу, а Старий Завіт з Септуагінти, грецького перекладу єврейського оригіналу. Новий Завіт видали у 2000 році. Повну Біблію зі Старим Завітом, перекладеним із Септуагінти, видали у 2011 році. Ця Біблія містить неканонічні книги: другу, третю книги Ездри, Товіта, Юдити, Мудрості Соломона, Мудрості Ісуса Сина Сіраха, Варуха, Лист Єремії, першу, другу, третю Макавеїв. Повну Біблію зі Старим Завітом, перекладеним з єврейського оригіналу, Українське біблійне товариство видало у цьому 2020 році. Мова цього перекладу значно сучасніша, читати його значно легше, ніж попередні переклади, але в ньому зустрічаються галицизми і деякі застарілі слова. Його основна особливість полягає в тому, що у Старому Завіті цей переклад є не дослівним, а смисловим. Це значить, що він перекладає не слова оригіналу, а смисл. І тому дуже часто перефразує слова оригіналу і вдається до тлумачень, які вищі за чи виходять за межі за історико-граматичну екзегезу. У цьому році вийшов друком новий переклад Нового Завіту на сучасну українську мову, здійснений мною, Юрієм Попченком, і моєю командою. Гостру потребу в сучасному перекладі Біблії на українську мову я відчув під час п'ятимісячного євангелізаційного проекту в 1997 році. Я хотів мати сучасний, зрозумілий, легкий для читання, а головне – точний переклад. Але жоден з існуючих українських перекладів не відповідав цим критеріям. Я почав молитись про те, щоб такий переклад з'явився, і через деякий час відчув, що Господь кличе мене для цієї праці.
Біблійні мови – давньогрецьку, давньоєврейську і арамейську я вивчав у двох університетах – Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і Російському державному гуманітарному університеті в Москві, і маю ступінь магістра філології. Крім зазначених мов, вивчав старослов'янську, румунську, німецьку, сирійську, арабську, аккадську, угаритську, фінікійську, ефіопську та декілька інших. Вільно володію англійською мовою. Разом зі мною в команді працює Анна Ананченко, кандидат філологічних наук з давньогрецької мови. Над перекладом також працювали Арібжанова Аріна Миколаївна, кандидат філологічних наук, Ірина Назарук та Олеся Рудник, магістри філології, фахівці з української мови та літератури і літературного редагування. У 2017 році вийшло пробне видання Нового Завіту, яке було поширене серед євангельських служителів для отримання відгуків. Отримані зауваження і побажання були враховані під час підготовки остаточного видання, яке вийшло в цьому році. З-поміж інших, цей Новий Завіт вирізняють шість особливостей. По-перше, він євангельський. Його здійснювали євангельські віруючі, він містить тільки канонічні книги і уникає конфесійної упередженості. Більшість українських і російських перекладів є або православними, або католицькими, або екуменічними. Вони зазнали конфесійного впливу і містять деякі неєвангельські доктрини. По-друге, цей переклад здійснений із загальноприйнятого грецького тексту, який ґрунтується на переважній більшості існуючих манускриптів. Цим текстом церква користувалась упродовж своєї історії, і з нього здійснені основні протестантські переклади Біблії. Натомість більшість українських перекладів Біблії здійснені з критичних грецьких текстів, які ґрунтуються на меншості існуючих манускриптів, у них пропущені, додані і замінені деякі слова. По-третє, цей Новий Завіт дослівний, у ньому перекладаються слова оригіналу, а не просто смисл. Смислові ж переклади передають смисл, а не слова, і в силу своєї перекладацької методології пропускають, додають і змінюють деякі слова оригіналу. По-четверте, цей переклад точний. Це визначальна риса цього перекладу. Він робить особливий акцент на максимально точній передачі оригіналу. В існуючих перекладах зустрічаються суттєві неточності, які впливають на віровчення і християнське життя. По-п'яте, цей переклад зрозумілий. Для досягнення зрозумілості вживаються сучасні зрозумілі слова, а для пояснення малозрозумілих слів використовуються примітки.
Для кращого розуміння текст розбито на смислові уривки і до цих уривків подані заголовки, які передають головну думку уривків. Ну і по шосте, цей переклад читабельний. Було докладено чимало зусиль для того, щоб переклад легко читався, адже від цього залежить сприйняття і запам'ятовування писання. Зараз триває робота над Старим Завітом. Через 1-2 роки ми плануємо видати Новий Завіт із додатком псалмів і прислів'їв Соломона, а через 4-5 років повну Біблію. Прохання молитися за цю справу.